Ось вона, красуня, нова десятирічна школа номер п'ятдесят, споруджена трестом Миколаїв Житлобуд. першого вересня на подвір'ї нової школи відбулася урочиста лінійка. З чудовим подарунком, з новосіллям щиро привітали школярів перший секретар Ленінського райкому партії Шавкопляс і заступник голови Ленінського райвиконкому Бирюкова. Вони ж вручили грамоти кращим будівельникам, що відзначилися в спорудженні нової школи. Начальник будівельно-монтажного управління номер сім Вербанов вручив директорові школи символічний ключ від новобудови. Ключ передано комсомольцеві, піонеру, жовтеняті і, нарешті, першокласниці. Від райкому комсомолу шкільній комсомольській та піонерській організаціям урочисто вручені червоні прапори. З чудовою новобудовою, з новим навчальним роком учнів вітали також герой соціалістичної праці Володимир Михайлович Посунько і директор школи Лідія Іванівна Колінко. Перерізається червона стрічка, і за першим дзвоником першокласники, а слідом і старші учні заповнюють світлі просторі класи нової школи. Щасливого вам навчання! Вчіться тільки на добре і відмінно!